Добрий день, шановні колеги. Починаємо засідання комісії з питань бюджету та економічного розвитку по питаннях, які винесені на порядок денної якої сесії, яка у нас планується 4 вересня, четвер. Перше питання – це є про внесення змін до бюджету Моршинської міської територіальної громади на 2025 рік. Дякую.
Так. За результатами казначейського звіту перевиконання дохідної частини міського бюджету на 1 вересня склало 7 мільйонів 950 тисяч. Відповідно до отриманих листів є спрямування даних надходжень. 300 тисяч для лікарні на придбання та заміну труб і радіаторів опалювальної системи для реабілітаційного відділення. 1 мільйон на ремонт приміщення під лабораторію в лікарні. В лікарня 250 тисяч на придбання встановлення підйомника для забезпечення доступності для реабілітованих військових. Наступне є у нас поточний. Зі Львова, вибачте. Так, поточний ремонт пішохідної доріжки від Люкса до Проліскової, пониження тактильної плитки. Пропонується винести суму 1 мільйон гривень. Встановлення детального плану території за межами населеного пункту 200 тисяч гривень. 1 480 000 на капітальний ремонт дороги Проліскова для забезпечення доступності до санаторію «Прикордонник». Також виділено на програму забезпечення оборони, підтримка сил безпеки і оборони України 2 мільйони 500 тисяч поточка та 1 500 000 капітальні видатки. 200 тисяч для школи Моршинської ліцей на капітальний ремонт кабінету хімії. І 1 500 000 виділити управлінню соцзахисту на виплату матеріальної допомоги для виплати військовим. Також були листи щодо внесення змін перекидки із коду на код. З управління соцгуманітарної політики з поточних видатків мінус 65 тисяч, для садочка на поточні видатки плюсом 35 тисяч і для школи на поточні видатки 30 тисяч гривень. Отримана в нас субвенція із обласного бюджету на виготовлення містобудівної документації. Також уточняємо 343 тисячі.
Крім цього, просто перекидка по кодах на містобудівну документацію нам прийшла субвенція зі Львова раніше, вона була уточнена 21 серпня, 388 тисяч 751. Сказали, як послуги, вона була уточнена по 2240. Ми уточняємо її на 2281 програми, інші програми міського бюджету. Отакі всі питання, що в нас є по внесенню змін.
А перший пункт, то тротуар пониження від Люкса до Проліської, тобто через весь Моршин.
До Проліського. Так, так, Ірина Романівна.
Частини.
Ну так якби, я так підозрюю, що там, напевно, щоб ту всю доріжку зробити, там ще більша сума буде. Але йде мова поки що, щоб ми хоча б основні перехрестя зробили безбар'єрними. Тобто там має бути тактильна плитка, яка попереджає попереджувальні смуги про те, що вихід на проїжджу частину, ці жовті плитки, і перехрестя, щоб були всюди пониження тротуарів.
Угу.
Відповідно, в межах кошторису.
Зрозуміло.
А оце, що біля до прикордонника, там повністю дорога чи хто знає?
І там тротуарна
Ну це
Там тільки
доріжка так само має бути.
фактично, це ж так.
тротуарна доріжка чи з асфальтом?
Тротуарна доріжка, ні, там іде мова про тротуарну доріжку, а не про проїжджу частину.
Тільки тротуар.
Тротуарну доріжку для того, щоб люди, які переважно це воїни,
Ну, зрозуміло, щоб було доступність.
Так, йде мова про
А вона піде аж туди навколо?
які там лікуються, проходять реабілітацію.
до
Але до
Так.
прикордонника наразі.
перших воріт чи туди аж навколо?
Напевне, до перших.
Ну, йшла мова тільки до прикордонника, бо там, ну, сума, підозрюю, що
До перших, так?
Так, для того, щоб вони могли, переважно вони всі є на візках
там не вистачить.
А то зрозуміло, так.
колісних, щоб вони могли більш комфортніше добиратися туди до свого.
Ну, але то в рамках тої програми сприянню безбар'єрності, так?
Так.
То все буде в рамках безбар'єрності. Так. Це все, що йде, на що можна зараз виділяти кошти.
Чи є ще питання до проекту рішення? Я заявляю про потенційний конфлікт інтересів. Це не питання, яке стосується мого основного місця роботи, але буду брати участь в голосуванні, бо інакше, якщо не буду брати, то ми не зможемо проголосувати. Чи готові ми голосувати? Голосуємо, так? Мельник за. Войтановська.
За.
Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
Дякую. Проект рішення підтримано. І ще хочу сказати, що в зв'язку з тим, що Андрій Олег склав повноваження, у нас кількість членів нашої комісії зменшилася, і тому для кворуму нам достатньо 4, і тому у нас є кворум для прийняття рішень. То так, у нас завжди п'ятеро збиралося. Добре, переходимо до наступного питання про розгляд прогнозу бюджету Моршинської міської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Відповідно до внесених змін до Бюджетного кодексу України внесено зміну в статтю 75, 75.1, де відновлено середньострокове планування місцевих бюджетів на 2026-2028 роки. Відповідно до цього фінансовим управлінням розроблено і Подано на схвалення прогноз бюджету Моршинської міської територіальної громади на 2026, 2027 та 2028 роки. При розрахунку прогнозу було враховано індекс споживчих цін 2026 рік 108,6%, 2027 рік 105,9% і 2028 рік 105,3%. Також враховано розмір мінімальної заробітної плати. З 1 січня 2026 року 8688, з 1 січня 2027 року 9374 і з 1 січня 2028 року 10 059. Та розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду. З 1 січня 2026 року 3470, з 1 січня 2027 року 3744, з 1 січня 2028 року 4018 гривень. Так, загальні показники бюджету Моршинської міської територіальної громади на 2026 рік: прогнозовані доходи в сумі 257 мільйонів 889 тисяч 816 гривень, в тому числі доходи загального фонду 254 тисячі 593 тисячі 786 та доходи спеціального фонду 3 мільйони 296 тисяч 030. Видатки визначені в загальній сумі на 26 рік 257 мільйонів 889 тисяч 816, видатки загального фонду 240 443 780, 443 тисячі 786 гривень та видатки спеціального фонду 17 мільйонів 446 тисяч 030. На 2027 рік прогноз доходів бюджету міської громади по доходах склав 272 мільйони 133 тисячі 665, в тому числі загальний фонд 268 мільйонів 762 тисячі 500 та доходи спеціального фонду 3 мільйони 371 тисяча 165. Видатки на 2027 рік прогнозовані в сумі 272 мільйони 133 тисячі 665, в тому числі видатки загального фонду 255 мільйонів 912 тисяч 500 гривень та видатки спеціального фонду 16 мільйонів 221 гривня 160, 221 тисяча 165 гривень. На 2008 рік прогноз Моршинської міської територіальної громади по доходах розрахований в сумі 285 мільйонів 943 тисячі 835 гривень, в тому числі доходи загального фонду 282 мільйони 501 тисяча 460 та доходи спеціального фонду 3 мільйони 442 тисячі 375. Видатки визначені в сумі на 2028 рік 285 мільйонів 943 тисячі 835, в тому числі загальний фонд 268 мільйонів 801 тисяча 460 та видатки по спеціальному фонду на 2028 рік 17 мільйонів 142 тисячі 375.
Тобто це прогнозовані на 3 роки, так?
Прогнозовані на 3 роки відповідно до середньострокового планування місцевих бюджетів.
Ясно. Тобто все одно ми змушені будемо приймати бюджет так, як має бути в кінці року.
Так.
Просто це так якби орієнтир для планування.
То є орієнтир для середньострокового. Але вже прийшли в нас цифри для бюджету на 2026 рік, і там трошки інша, вже мінімальна, на 41 гривню менша на 26 рік, і плюс реверсна.
Угу.
Я хочу сказати, що в нас на 2026 рік при середньостроковому плануванні ми вийшли на реверсну дотацію 4 мільйони 509 тисяч 500.
Ми віддаємо, віддавати.
Ми будемо віддавати в державний бюджет.
Щомісяця.
В рік, то є річна сума, яка буде розбита. Ну, майже на 26 рік пішло трошки більше, майже місяць будемо то саме віддавати, що на рік.
Ну, багато ж.
Віддавати кожен раз.
Ну,
Добре. Чи є, колеги, питання до проекту рішення? Добре, голосуємо. Мельник за. Войтановська. Лодяжна відсутня, Козак відсутній, Жовнір. Ковалик. Дякую, проект рішення підтримано. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України. Також доповідає Козак Анна Михайлівна.
в першому питанні щодо внесення змін до бюджету у нас було уточнено 2 мільйони на програму фінансової та матеріально-технічної підтримки Сил безпеки і оборони України. 2 мільйони ми розподілили як субвенція, 500 тисяч ми дали на поточні видатки по субвенції і 1 500 000 ми дали на капітальні. Плюс у нас звернулися, що є оплата за доставку. Коли ми йде придбання для воєнних частин, їм відсилають, і квота на пошті чомусь дуже швидко закінчується, і просили уточнити. Тобто ми уточняємо ще 10 тисяч на ту поштові витрати. Ми взяли з коштів на придбання з поточних видатків, ту, що закупівля. Там великий був залишок, ми 10 тисяч дали на поштові витрати.
Казали, що нова пошта безкоштовно буде, ні?
Прошу.
Казали, що нова пошта безкоштовно буде.
Квота є, 4 числа вже квота закінчується.
Може є ліміт.
І вже прибігає з відділу економіки, не можу переслати, бо квота вже закінчилася, передзвонили на почту.
Угу.
І все то питання.
Добре, чи є питання до даного проекту рішення? Голосуємо, так? Мельник за, Войтановська. Лодяжна відсутня, Козак відсутній, Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
Федорняк відсутній. Дякую, проект рішення підтримано. Добре, Анна Михайлівна, ми вам дякуємо. Наступне питання – це є про внесення змін до регламенту Моршинської міської ради 8-го скликання.
Так, у зв'язку з нашим увільненням тимчасовим на час мобілізації секретаря ради виникли питання, потреба внести до зміни до регламенту Моршинської міської ради, а саме до 31 пункту додається такий абзац, що у разі відсутності секретаря ради на пленарному засіданні, це відпустка, тимчасова непрацездатність, відрядження, увільнення на час мобілізації тощо, обов'язки секретаря ради на час проведення кожної сесії тимчасово виконує інший депутат міської ради, обраний відкритим голосуванням більшістю голосів від загального складу ради на початку пленарного засідання, і це буде секретар сесії. Секретар сесії здійснює повноваження секретаря в частині ведення засідання, оформлення документів щодо сесії та підписання протоколу. А також в 49-й пункт регламенту пропонується доповнити таким пунктом, що додатки до рішень, що їх є невід'ємною частиною, підписуються секретарем міської ради, керуючий справами виконкому, профільним заступником міського голови згідно з розподілом повноважень. До того часу було просто, що додатки підписує секретар міської ради.
Супер.
Добре, чи є питання до даного проекту рішення?
Нема.
Нема.
Тобто будуть кожного разу вибирати на сесію?
Кожен раз на кожну сесію кожен новий
Секретаря сесії.
Так як лічильник.
або той самий. Та як лічильник.
Так як лічильник, там відкритим голосуванням будуть обирати, і та людина буде підписувати протокол сесії.
За.
То він буде тільки секретар сесії.
То не гірше.
Так, секретар
Не гірший
А
сесії.
варіант.
секретар ради хто?
Немає, вона не вакантна посада, ми не можемо зараз на цю посаду нікого брати.
А вакантна.
Вона, тому що так, там має бути звільнення.
Треба звільнити перше треба. Ми маємо голосувати, таємне голосування.
Воєвода рахується, він на посаді.
А він увільнений, за ним, за людиною
А він
Добре, посадові
лишається.
голосуємо.
обов'язки хто виконує?
Ми,
Всі потрошки.
Розподілили, так?
ну, все, так.
Відбувся розподіл просто обов'язків.
Я і Софія. Я і Софія.
Зрозуміло. Чи є ще питання, Ліна?
Немає.
Фактично питання технічне для того, щоб забезпечити правильний підпис документів, правильний документообіг, бо фактично цього не було передбачено в попередньому регламенті, правильно?
Так.
Добре, голосуємо, так, якщо немає питань. Мельник за, Войтановська.
За.
Колодяжний відсутній, Козак відсутній, Жовнір.
За.
Ковалик.
За.
Федорняк відсутній. Добре, дякую. Проект рішення підтримано. Скажіть, чи є в нас якісь питання, які нам треба говорити? Якщо нема, то тоді дякую на засідання бюджетної комісії.
Немає. Дякуємо.
Дякую, що зібрали глядачів.
Дякую.